Вітаю! Мене звати Роман, я успішно пройшов курс з інфобізнесу у першій школі інфобізнесу. Курс мені дуже сподобався. Якщо так взяти послідовніше і якийсь такий логічніший виклад, то я би хотів сказати про таке. Ну, по-перше, що я сам адвокат, надаю юридичні послуги. І чим цікавий курс для мене, що на даний момент самих послуг, як на мене, недостатньо, потрібно ставати більш професійніше, потрібно писати якісь тексти, потрібно проводити семінари, заняття, давати щось більше, ну і тоді, як кажуть, до тебе потягнуться люди. Ось, від курсу я очікував, в першу чергу мені було цікаво навчитись, ну, по-перше, навіть не навчитись, а з'ясувати для себе в системі технічні алгоритм технічних моментів, яким чином вони між собою взаємодіють, з чого, як їх можна ув'язати між собою і в результаті отримати необхідний результат. Тому що, власне, в процесі курсу з'ясувало, що необхідно недостатньо самих знань про те, що недостатньо самих знань того, що ти вмієш у своїй сфері. Необхідно додатково багато інших знань. По-перше, починаючи від копірайтингу, вміння створювати, керувати сайтами, вміння <clears throat> використовувати різноманітні сервіси. Ось, і, власне, от в цих от великій кількості різних деталей, вони в сукупності, в своїй сукупності, ці всі деталі, вони, власне, дають можливість гарно, красиво і так ненав'язливо подати твій інформаційний продукт, ну, от, висловити, поділити з іншими те, що ти вже напрацював, те, що ти вже вмієш, те, що чим тобі є поділитись. Найбільше, напевно, мені запам'яталось протягом курсу, це дійсно велика кількість складних <laughs> сервісів, з якими не одразу вдалося розібратись, і фактично, якщо коли я приходив на курс, я думав, що я з ними всіма розберусь, то після третього або четвертого заняття я подумав, що розбиратися з ними буде фрілансер. А мені потрібно просто зрозуміти, який алгоритм їхньої взаємодії і чим потрібно грузити фрілансера. Під час курсу, тим не менше, протягом курсу я успішно створив блог. Він вийшов досить красивий, і я навіть не думав, що він такий вийде, який вже не соромно показати, на який можна робити посилання для своїх клієнтів, де можна виставляти якісь інформаційні продукти, пропонувати потенційним клієнтам, ну і взагалі всім, хто цікавиться моєю тематикою, підписуватись на розсилки, ну а я відповідно вже буду викладати для них щось цікаве і корисне.
Але, тим не менше, залишилося ще дуже багато всього нереалізованого. Ну, в першу чергу, сам блог потребує ще встановлення як форми підписки, вспливаючих вікон, моніторингу, налаштування сервісів автоматичних розсилок. Тобто таких багато корисних речей, які допомагають покращувати як твоє життя, так і життя потенційних клієнтів. Також в планах, на жаль, протягом курсу не встигли, бо, напевно, недостатньо активно працювали в цьому напрямку. Планую провести семінар. Причому не знаю, як вийде із вебінаром, через те, що аудиторія більш така жива, <clears throat> але тим не менше вже є домовленість про проведення живого семінару. Ну, я думаю, чоловік 50 на ньому, напевно, мінімум буде. Ось, ну і враження в цілому від курсу залишились дуже позитивні, через те, що було весело, цікаво. Велика кількість знань подавалась в такій ненав'язливій формі, легкій, доступній. Ось, і тому за це хотілося б подякувати нашим викладачам, Тарасу, Юрі, ось, ну і всім учасникам, які були разом з нами, брали участь в цій, скажімо, непростій справі. Ось, і побажати всім успіху і подальшого просування. Ну і сподіваюся, що ми далі будемо обмінюватись нашими знаннями, вміннями, навиками і будемо разом далі зростати, чого і вам всім бажаю. Дякую.